Так вийшло, хто був минулу неділю, ви чули проповідь про шторми.
Die vorige week geweest is, heeft gepreekt over stormen.
Да? І е, так вийшло, я не знаю, якось так в Ютубі плейлист підтягнув проповіді про шторми. І я, коли була на роботі, в наушниках слухала.
En uh, bij mij in YouTube kwamen allemaal preken over stormen tevoorschijn.
І зараз от просто це дуже актуально для нашого життя.
Ik denk dat het heel actueel is voor ons leven vandaag.
Погодьтеся, всі ми переживаємо шторм, до якого ніхто не був готовий.
Dat we allemaal een storm doorgaan.
Нас не вчили, не тренували.
We zijn niet op, waren niet voorbereid.
Коли е, іде корабль в море, моряки до цього готуються довго, і вони десь теоретично знають, що може бути шторм.
Want als je een schip hebt, dan zijn ze gemaakt en zijn die wat theorische training, voorbereid op een storm kan komen.
А от в нас такий шторм, що ну, ми не навчені. Але е, якщо говорити про моє життя, то е, я кожен раз кажу: Боже, покажи мене, покажи мені себе.
En als ik het over, over mijn leven heb, uh, vraag ik vaak, Heer, laat me mijzelf zien.
Знаєте, Бог не медлить в цьому, Він показує.
En God laat het zien.
Але для того, щоб я побачила Бога, треба, щоб щось відбулося. Я на минулому тижні була в Україні.
Vorige week was ik in Nederland.
Я мала їхати дуже спокійно, з пастором. Ну, знаєте, якщо пастор їде, машина вимолена, в общем, пастор вимолений.
En rustig uh, samen met een pastor naar toe.
Це вже запорука того, що там, е, типу дев'яносто дев'ять відсотків доберемося нормально.
Maar
Але вийшло так, що я не поїхала з пастором е, бусом.
en we allemaal Alleen de pastor
Мої речі всі поїхали, а я лишилась. Я на наступний день летіла літаком до Варшави, а потім з Варшави автобусом мала добратися.
uh, mijn spulletjes blijven. En dezelfde dag vloog ik naar Warschau en dan vanuit de bus hier naartoe.
Все добре, квитки в мене в руках, але літак запізнився на три години, і я запізнилась на автобус.
Ik had tickets in handen. Alles ging goed, maar ik kwam te laat met de bus.
І, значить, виходить, з, забула, як це місце, з аеропорта до автостанції в Варшаві мене мої друзі завозили. Я їх знаю багато років, вони зараз там живуть.
Mijn vrienden voor mij die daar wonen, die brachten mij naar de busstation.
І моя подружка Інна, вона християнка, сестра в Христі, член церкви рейської. Чоловік її якби так завжди скептично ставиться до її віри. Да? Ну, типу, я знаю, Бог є, я його бачив, відчував, бачив в своєму житті, але, але в Бога вір, на себе покладайся.
En haar, uh, uh, Maria is in de kerk en ze had een foto van geloofd. Die is wat sceptischer en
І коли вже по дорозі я зрозуміла, що запізнюся, я перезвонила в службу того автобусної служби, через яку я мала добиратися, мені сказали: вибачте, п'ять хвилин і вас більше не буде чекати автобус.
maar toen we tijdens onderweg waren begrepen dat we te laat aankwamen, belde ik de busbedrijf.
Я запізнилася на двадцять. І Міша такий скептично каже: Люба, так, їдемо спочатку до нас додому, переночуєш, завтра поїдеш.
En zeiden ze, voor vijf minuten van de bus kwam er niet rijden. En dat was twintig minuten maar.
Я йому кажу: Міша, їдемо, мене там чекає автобус. Ну, я йому рази п'ять повторила, він сміявся, типу, а ти, Люба, жартуєш, жартівниця, але їдемо.
En ik zei, wij maar gewoon verder, Misha, want, want ze wacht vast wel op mij.
І знаєте що?
En hij lachte wel, maar hij Nog door.
Ми приїжджаємо.
En we komen aan.
Я вже, поки двадцять хвилин їхала, я шукаю, значить, є автобуси з Варшави в Україну на цей час.
Die twintig minuten dat we aankomen waren daar bussen naar Nederland.
Наступний, який є, ем, через півтори години, квитки розкуплені.
Uh, zat ik nog te kijken wat, wanneer de volgende bus was. En het was anderhalf uur, maar al waren de tickets waren al verkocht.
Ми приїжджаємо, а мене там чекає автобус.
En we komen aan en dan staat er een bus op te wachten.
І там в автобусі є місце для мене.
En mijn plekje in de auto.
І щоб ви розуміли, вже двері зачинялися автобуса, і ми добігли, і мене почекав водій, я добралася додому.
Maar zo kon ik dus toch nog die bus
На день пізніше вийшло, але все добре.
Wel iets, een dag later was het niet.
Чи Бог показав мені себе? Та показав. Головне, щоб я це побачила, як або шторм, або прокляття, або благословіння.
Uh, heeft God me laten zien? Ja. Ja, dat
Ну, я не я без пригод, значить, треба ж повертатись назад. Ну, значить, я мала їхати з сестричкою Світою. А, і вже все, вже Свята мені телефонує, каже: Люба, я вже виїжджаю з дому, я вже всі речі виносимо, виходимо.
Ik moest terug vliegen, ze gaat met Sveta meerijden. En
двадцять хвилин до мене їхати, Свята не дзвонить, я їй перезванюю, трубку не бере.
Sveta die komt niet, die, die de telefoon niet op.
Через годину Свята дзвонить, розстроєна: Люба, в мене машина зламалася.
En vervolgens heb ik uiteindelijk een telefoon zegt ze dat de auto kapot is.
Такого ще ніколи не було. Просто сигналізація працює, не вмикається, значить, щось там, якесь замикання в машині, машина не їде.
Omdat de alarm blijft werken, maar het uit
Вона їде на С Т О, і їй кажуть, раз таке трапилося, вже там на службі, в общем, С Т О, скорочено скоріше.
En dan gaat de auto niet meer rijden.
І кажуть, знаєте, ми вам чисто по-людськи рекомендуємо не їхати. Чого, не знаємо. Ну, раз машина таку помилку вибила ось в останню хвилинку, може, не варто їхати.
En ze zeggen, het is beter om juist niet op tijd te kunnen rijden, dus
І ми вирішуємо з Світою не їхати, але ж треба сюди вернутися.
besluiten we besluiten dus niet te gaan.
В цей момент є тут сестричка Тоня, вона мала повертатись з п'ятьма дітьми і з чоловіком, чоловік не встигає з роботою, а Тоня молиться.
Op dat moment Tonya, en die, die zou iets met de man rijden en die man die uh,
Їй нема з ким повертатися з п'ятьма дітьми, вона сама.
blijft nog achter omdat hij geen werk heeft.
І там ще є два місця якраз.
En er zijn nog twee plekjes open.
Ну от, Тоня вимолила так, що ми повертались з нею.
En we hebben elkaar uitgenodigd.
І це таке велике благословіння.
Dat is een mooie
На кордоні ми не стояли багато. Бог просто провів нас, благословив всю дорогу.
Heeft ons de hele reis gezegend.
Але були шторми, були. Це маленькі шторми.
Er waren ook
Це такі невеличкі, просто щоб зараз вам розказати як підбадьорення. Але в нашому житті є багато штормів великих. Чи ми молимося?
Zo zijn er veel stormen in ons leven.
Я молюся.
Maar
Є такі шторми, що штормить більше десяти років.
er zijn sommige stormen die tien jaar duren.
Або говорить ні, або говорить почекай. Є коли Бог говорить і мій для вас, напевно. Ми зараз молимося за зупинку, для того, щоб перемога була в Україні, за того, щоб кровопролиття зупинилось.
We bidden voor overwinning in Oekraïne.
А Бог, я не знаю, Бог не мовчить і не говорить ні, але війна продовжується.
Maar God zwijgt niet, hij zegt geen nee, maar de oorlog gaat door.
Шторм. А що ми в цьому штормі зараз робимо? І знаєте, просто таке на згадку книга Іова читали.
Als je Job
Слухайте, та там сплошний шторм, да?
het boek leest, dan zie je daar ook onophoudelijk storm.
Все його, більша частина його життя. І такий шторм, що я думаю, Боже, спасибо, що ти мене від цього храниш.
Waarvan ik denk, Heer, dank u wel dat u mij daarvoor bewaart.
Йона.
Voor die
Був шторм і в переносному смислі, і був е, е, да, якби практично шторм. Але ми знаємо результати цього шторму.
We weten allemaal
Багато спасенних людей. Давид.
het uh, resultaat van
Коли найбільші шторми його життя, в житті були, він писав псалми.
veel mensen gered. Uh, en als daar, toen David voor storm zich doormaakte, schreef hij psalmen.
І в наших штормах, особисто в моїх штормах, да, я часто згадую якраз псалми, оці слова підбадьорення його.
Psalmen zijn dan onze stormen en tijdens die stormen denk ik vaak ook aan de psalmen.
І знаєте, є багато чим хвалитися.
Er is veel om
Коли я була в Україні, я просто мене гордість розпирала за мою українську церкву, велику родину.
veel om trots op te zijn.
Я горжуся.
Ik, ik ben trots op de kerk,
Мене часто так, як часто так гордість розпирає за моїх дітей, я ними горжуся.
op mijn kinderen.
І можу хвалитися. Але зараз я хочу хвалитися моїм Богом.
Ik wil nu vooral me trots tonen vanuit mijn vrouw.
Бо тому що він дійсно той, ким можна гордитися. Бо тому що там можуть люди підвести, там не так відреагувати.
Waar je, waar ik op tonen.
Діти взагалі це тимчасові люди, які з нами живуть, вони підуть. Да? А Бог – це той, хто був, є і буде.
God is, uh, was en is en zal altijd zijn.
І за цього, можливо, хтось гордиться, хвалиться, ділиться, розказує про колісниці. Це в дев'ятнадцятому псалмі написано, що одні колісницями хваляться, а я буду хвалитися іменем мого Господа.
Er zijn in het twaalfde psalm één is trots op die woord zijn, ja, zijn wagen en uh, zijn schilders aan te dingen.
Так що не забувайте, хто що нам дає, і велике підбадьорення в наших штормах бачити Бога. Звичайно, побачити благословіння і дію Бога.
Het is een grote zegen om God te zien in onze storm die we doormaken.
Бо тому що, якщо ми Божі діти, все, що відбувається, це нам на благо.
Dus dat alles wat er gebeurt leiden we ten goede.
І дійсно Бог проведе, покаже. Може, про нас не напишуть скільки багато, як в Біблії про таких великих людей. Давид, Йов, Йона, Павло.
Misschien wordt niet geschreven zoals zoals in de Bijbel, maar
Але якщо ми будемо навіть прикладом для наших оточуючих, як ми проживали наші шторми, і якщо це дасть сили їм, і якщо це дає сили укріпитися в Господі нам, слава Богу за всі шторми, які в нашому житті.
als we een voorbeeld zijn die we doormaken de stormen voor mensen die ons omringen, dat is uh, een goede God er ook zijn.
Будемо дякувати за них. Амінь.
Bemoed zijn daarvoor.